Гріх, який б не міг здвигати. Немає бурі вітрів, щоб не вгамувати. Немає смутку й журби, що Бог не міг тішати. Як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, мій брате, також він понесе. Як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, мій брате, і сестро, він понесе. Немає хвороби в житті, що Бог не міг зцілити, чи болю такого, що він, що він не міг змінити. Коли тягар твоєї душі почне так гнітити, звернись до Бога і він, він може зміцнити. Як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, брате, також він понесе. Як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, брате, і сестро, він понесе. Як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, брате, також він понесе. Як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, брате, і сестро, він понесе.
Слава Богу! Дорога родина, дорогі брати і сестри, дорогі учасники небесного покликання, вітаю вас любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Мир вам!
Миром приймає.
Дуже приємно бути сьогодні разом з вами, бути в цьому гарному зібранні з гарними людьми і мати гарну ціль і велике бажання прославити нашого живого і вічного Бога. Слава нашому Богові! Наше зібрання, воно приходить до закінчення. Я вже проповідувати не буду, а ми будемо молитися. Дуже добре, брати і сестри, що ми збираємося в такі служіння, коли ми маємо можливість і час молитися. Як важливо нам, брати і сестри, нам, християнам, сьогодні двадцять першого століття мати молитовне положення, знаходитися в молитовному положенні. Сьогодні, брати і сестри, ми живемо в час, період часу, коли обставини, які навколо нас, у нашій державі, і ми є свідками, я думаю, що ми не є байдужими усіх цих подій, які відбуваються в нашій державі. Сьогодні є люди, які роблять свою справу там на Майдані. Ми маємо своє місце, на якому ми повинні стояти, виконувати свою справу. Це молитися за благополуччя, за мир на нашій землі, в нашій державі. Сьогодні брат Міша зачитав ці слова про те, де апостол Павло до Тимофія говорить, для щоб нам проводити мирне тихе життя, що нам потрібно робити? Потрібно молитися. Дорогі брати і сестри, знаєте, я зачитаю одне місце, я коротенько скажу. Я сьогодні думав зовсім про інше говорити, але знаєте, характер сьогоднішнього служіння і проповіді братів, які проповідувалися, вони сказали все, що я хотів сказати. І тому я зачитаю зовсім іншому напрямку Слово Боже і один вірш, який записаний в книга Приповісті Соломонових. Це двадцять восьмий розділ і чотирнадцятий вірш. Блаженна людина, що завжди обачна, а хто ожорсточує серце своє, той впадає в лихе.
Сьогодні, брати і сестри, ми живемо в період часу, коли ми спостерігаємо і бачимо, як жорстокість, вона дуже сильно поширюється, як вона набирає своїх обертів. А ви знаєте, коли апостол Павло до Тимофія пише, то він каже: знай, Тимофію, що останніми днями, і він перечислює, які будуть люди, і там є написано, що люди будуть жорстокі. Сьогодні ми є з вами свідками того, і ми бачимо, як сьогодні жорстокість, брати і сестри, вона набирає своїх результатів. Жорстокість сьогодні ми спостерігаємо в світі, ми спостерігаємо, знаєте, в інших державах, в Росії, в Єгипті, в Сирії, наскільки жорстокі сьогодні вона не має вже меж. Сьогодні люди чинять і роблять вчинки, поступки, які, знаєте, не вкладаються в людський розум. Жорстокість, вона приводить до того, що сьогодні людей жорстоко вбивають. Сьогодні пояса джихіди, вони роблять терористичні акти, де гинуть сотні людей. І це проходить на наших очах з вами. Сьогодні ми знаходимося в періоді часу, коли ми є, знаєте, тими, які бачимо ці моменти, які відбуваються і в нашій державі, коли жорстокість, вона приходить і приносить все нові жертви. Вона призводить до ще більш нагнітаючої обстановки. І сьогодні, брати і сестри, я хотів би сьогодні, щоб ми зрозуміли, що жорстоке серце, яке воно говорить про те, що воно свідомо противиться Богові і противиться Божому Слові. Ми бачимо всі ці обставини, але часто, знаєте, ми можемо подивитися самих на себе, чи буває у нас це жорстоке серце. Можливо, дехто з вас каже: брате, ну ти щось не туди, не ту сторону. Де люди віруючі можуть бути жорстокими? Але, брати і сестри, коли я, знаєте, аналізував цю ситуацію нас, віруючих людей, коли, знаєте, в цих обставинах, які відбуваються в нашому суспільстві, я дуже сильно проаналізував те, що люди віруючі, вони з маленького, але починають ставати жорстокими людьми. Сьогодні, знаєте, коли я чую думки по поводу того, що відбувається там, на Майданах, і як люди це сприймають, і як люди висловлюються, віруючі люди, це говорить про те, сигнал, що люди, віруючі, починають ожорсточуватися.
Боже Слово, яке повинно бути в їхньому серці, яке повинно сприяти їх до добрих діл, яке повинно спонукувати їх ставати в проломі за цих людей, щоб Господь, знаєте, міняв серця цих жорстоких людей. Люди самі часом стають тим провокатором цієї жорстокості. Ви знаєте, брати і сестри, коли дивишся на обставини, які відбуваються серед віруючих людей, а жорстока людина – це не та тільки жорстока людина, яка просто тільки може вбивати, може, знаєте, нищити людей, може жорстоко поводитися. Жорстоке серце, брати і сестри, воно навіть є тоді, коли людина починає не сприймати Боже Слово, коли людина починає противитися Богові. Жорстоке серце, знаєте, може, знаєте, бути тоді, коли при слуханні Божого Слова, при проповіді чи при співі, вона починає не сприймати це. Вона починає не сприймати служителя, не починає сприймати брата. Її поведінка в сім'ї, знаєте, по відношенню чоловіка до чи жінки, чи дітей, вона стає жорстокою. І це говорить про те, що серце починає ожорсточуватися. Ви знаєте, можна говорити про ці причини жорстокості, чому вони проявляються, чому вони проходять. І ви знаєте, є декілька моментів, чому це відбувається у людей, які знають Бога, які повірили Богові, але дали, як каже Писання, дали місце для диявола. І знаєте, причина того, що християни сьогодні, вони не знаходяться на своєму місці, на яке поставив їх Господь, яке їхнє оприділення в цьому суспільстві. І причини, брати і сестри, це говорять про те, про ту фальшиву святість, яка часто буває у віруючих людей. Мають вид благочестя, але сили його відреклися. Ви знаєте, бувають моменти, коли дух непрощення, він має місце в серці людини і приходить ожорсточення. Бувають моменти, коли ті нерозривні відносини з світом, які не полишив народ Божий, він приходить і, ви знаєте, робить руйнацію в житті людини. І ці моменти, коли людина, як ізраїльський народ, який вийшов з Єгипту, але Єгипет не вийшов з них. Причина може бути це невиконання Божої волі в житті людини, яка пізнала Бога, а воля Божа, каже Писання, є освячення ваше. Тому, дорогі мої брати і сестри, я хочу сьогодні нагадати про цю важливу справу, про цю важливу річ, щоб вона не мала місця в нашому серці. Нам потрібно, як було сьогодні сказано, наблизитися до Бога, Сьогодні потрібно смиритися. Про це сьогодні було детально сказано. Ви знаєте, це один із важливих моментів в житті кожного християнина, щоб Господь був реальний і діючий в житті людини, щоб Господь відповідав на молитви народа свого. Потрібно смирення. Без смирення, без покори, брати і сестри, не буде дії Божої благодаті в нашому житті, в нашому служінні. Але коли ми смиримося, коли ми, знаєте, зрозуміємо те, що Господь сьогодні вимагає від нас, я знаю, брати мої сестри, що наша молитва за наш край, за нашу державу, в якій ми живемо, ми вболіваємо, кожен із нас, він не є байдужий до цих обставин. Але сьогодні, брати і сестри, я хочу сказати, що цю жорстокість і ці жорстокі серця може зупинити Бог через наші молитви до нашого Бога, який сьогодні, знаєте, нахилив своє вухо, я вірю в те, що Він сьогодні чекає від кожного із нас не просто, знаєте, звичної молитви, яку ми можемо звершувати кожного ранку чи кожного вечора, але щирої молитви, коли є в серці любов. Ви знаєте, ти будеш любити незалежно, як люди себе поводять, незалежно, який це є президент, чи він тобі подобається, чи він не подобається, чи уряд тобі підходить, чи не підходить, чи Верховна Рада така, чи не така, незалежно. Але якщо є в твоєму серці любов, ти будеш молитися за цих людей, щоб Господь, Він, серце царя, каже Писання, в руках Божих. Він може повернути ситуацію в будь-який момент. Але залежить, брати і сестри, від нас з вами, як ми цьому будемо стояти, як ми це будемо сприймати. Нехай, брати і сестри, ні в якому разі не дайте місце, щоб серце ваше у цих всіх політичних ситуаціях воно ожорсточувалося. Щоб ви навіть не дали малішого поводу, щоб був повід для ожорсточення. Тому що, знаєте, ворог, для нього важливо знайти цю слабинку, а він далі зробить своє. Ми знаємо з історії Біблії, коли мужі віри, вони приходили в момент ожорсточення, було велике падіння, була серйозна поразка. Тому, брати і сестри, не даймо місце, щоб ворог, він скористався цим. Я хотів би, щоб ми <clears throat> у ці молитви ми щиро помолилися за наш край, помолилися за нашу державу, помолилися за наших правителів, щоб Господь, Він їх взяв в свій уділ, щоб Господь, знаєте, робив свою роботу. Ми не знаємо, як воно буде далі, що буде далі. Ми попросимо Господа, щоб Він, я вірю, що Він так втручається в цю справу. Він все знає, Він все бачить. Але ми, як народ Його, Не будьмо байдужим до цих обставин. Нехай Господь допоможе нам цьому. І ми станемо на наші ноги. І давайте так щиро, від щирого серця попросимо нашого Бога, щоб Господь ці жорстокі серця, <clears throat> які знаходяться в різних місцях нашої держави, щоб Господь їх смиряв, щоб Господь їх упокоряв, щоб Господь не дав, щоб це зло воно поширювалося і мало місце серед нашого народу. Як важливо нам, брати і сестри, бути тими Божими людьми і втікати від цього зла, щоб Господь нас хоронив і наш народ. Молимось.